Добрий день, дітки! Посміхніться скоріше. І сьогодні цілий день буде веселіше. Малята, погляньте, хтось іде до нас на заняття. Це хлопчик Петрик. Дітки, коли Петрик був ще вдома і збирався йти до нас, на вулиці почала співати сирена. Сирена співає тоді, коли потрібно про щось попередити. Коли ви чуєте повітряна тривога, то починається її гучний спів. Сирена співає дуже гучно, щоб її почули всі. Так вона турбується про нас, береже нас від небезпек. Петрик почув її спів і сказав.
Привіт, сирена, я тебе чую.
Потім швидко відійшов від вікон та скляних речей. Разом з батьками взяв необхідні речі та свою собачку Гавчика і пішов в укриття. А ще коли сирена співала, Петрик так само голосно співав, щоб сирена його теж почула. Коли Петрик почув відбій повітряної тривоги, він вийшов з укриття та прийшов до нас, щоб показати нам, як багато в нього є іграшок. Він дуже любить ними гратись. Дітки, давайте подивимось на іграшки Петрика. Хлопчик любить гратись ножицями, шпильками, голками. Дітки, хіба можна цими предметами гратись? Ні, не можна. Ці предмети небезпечні для гри. Петрик, ножиці, шпильки, голки ти до рук не бери. Краще іграшками грай, а гострі речі не чіпай. Малята, погляньте, скільки у Петрика є ножиць. Багато. А скільки є голок?
Одна. Голка допомагає мамі шити, зашивати, вишивати. Але гратись нею дуже небезпечно. Тому, Петрик, віддай всі ці речі мамі. Також Петрик полюбляє гратись повітряними кульками. Давайте скажемо, якого кольору кульки є у нього. Жовта, зелена, синя, помаранчева. Молодці, малята, гратися повітряними кульками безпечно, але треба гратись обережно, щоб кулька не луснула. Ще у Петрика є такі іграшки: ніж, виделка, цвяхи. Можна гратися цими предметами? Дуже ніж річ небезпечна, для малят недоречна. До рук його не слід вам брати, бо шкоди собі можна завдати. Виделку в руці за столом не крути, їж обережно, дивись, не вколись. Нею нікого ти не чіпай, кінчики гострі, ти пам'ятай. Дітки, за допомогою ножа дорослі нарізають продукти. За допомогою виделки ми їмо. Цвяхи потрібні у будівництві. Всі ці предмети корисні, але можуть бути небезпечними. Тому без дозволу дорослих їх не можна брати. Петрик полюбляє гратись м'ячиками. Дітки, подивіться і скажіть, якого кольору великий м'ячик? Синій. А якого кольору маленький м'ячик? Зелений. У Петрика є ще така іграшка. Це сірники. Ними гратися не можна. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки. В руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. З вогнем бавитись не можна. Знає це дитина кожна.
Дітки, а щоб краще запам'ятати, що сірники – це не іграшка, пропоную їх намалювати. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок. Вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати. На зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Дітки, для того, щоб намалювати сірники, нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, фарба червоного та жовтого кольору, пензлик, стаканчик з водичкою та серветки. Починаємо працювати. Беремо пензлик, занурюємо його у водичку, потім у фарбу жовтого кольору. Проводимо пензликом прямі лінії зверху донизу. Пензлик міцно тримаємо трьома пальчиками. Після того, як намалювали лінії, відкладаємо пензлик в сторону та беремо завчасно підготовлену тарілочку з червоною фарбою. Занурюємо туди пальчик та ставимо відбитки пальчиків зверху над лініями. Далі витираємо пальчик серветкою. Ось такі сірники вийшли у мене. А фото та відео ваших робіт ми з Петриком будемо чекати. Дякуємо вам за увагу. До побачення! До наступної зустрічі!